Уявіть безкрайні простори дикої Аляски, де тиша порушується лише вітром і кроками мисливця. Але це не історія про полювання на диких тварин. Це історія про чоловіка, для якого справжньою здобиччю стали люди. Роберт Гансен – скромний пекар, люблячий батько і пристрасний мисливець. Його знали як добропорядного громадянина Anchorage, але за цією маскою ховався хижак, який протягом дванадцяти років влаштовував жахливі мисливські ігри на жінок, вивозячи їх у дику місцевість, відпускаючи і починаючи смертельне полювання. Понад тридцять зґвалтувань, щонайменше сімнадцять жертв. Карта з таємничими позначками місць поховань і будинок, заповнений трофеями його злочинів. Що штовхнуло звичайного на вигляд чоловіка на шлях такого садизму? Як дитячі травми перетворили сором'язливого підлітка на серійного вбивцю? І як йому вдавалося обманювати не тільки своїх близьких, але й цілу правову систему? Вітаю на каналі «За жовтою стрічкою». Якщо ви тут вперше, не соромтеся, ставте лайк, підписуйтесь на канал та поширюйте відео. Мене звати Саша, погнали розбиратися, ким був Роберт Гансен. Аляска – край, де крижаний вітер з легкістю стирає сліди, а нескінченні простори приховують більше, ніж здається на перший погляд. Це місце, де природа диктує свої правила, де людина залишається сам на сам із холодом, тишею і хижаком. Все починалося без особливих ознак. Зниклі жінки, про яких майже ніхто не говорив. Їхні імена рідко з'являлися у заголовках газет, бо більшість із них належала до тих, кого суспільство звикло ігнорувати. Повій, танцівниць, молодих дівчат, які шукали легких грошей. Вони зникали без сліду, ніби розчиняючись у холодному повітрі Anchorage. Але ця тиша була оманливою. Перші тіла знайшли випадково. Зі снігу визирали обвуглені кістки, вицвілі прикраси, залишки одягу, який важко було впізнати. Поліція не відразу пов'язала ці знахідки в єдину картину. Але з кожним новим тілом, знайденим у лісах біля річки Кнік, ставало зрозуміло – це не випадковості, це чиясь гра. Хтось полював на жінок, використовуючи природу як величезну арену для свого кривавого шоу. Метод був моторошно продуманий. Спершу він завойовував довіру, обіцяв легкі гроші чи допомогу. Потім викрадення, наручники, зброя. Жертв вивозили далеко за місто, де вже не було нікого, хто міг би почути крики.
Але найжахливіше починалося потім. Він відпускав їх на волю тільки для того, щоб почати полювання, як на диких тварин. Він стежив за ними, даючи невелику фору, насолоджуючись їхнім страхом і відчаєм. І зрештою, коли здобич більше не могла бігти, робив смертельний постріл. Злочинець залишав після себе мінімум слідів. Він знав, як виживати в дикій природі, як ховати тіла так, щоб їх ніхто не знайшов. Але жоден мисливець не може уникати помилок вічно. Після втечі однієї з жертв поліція почала збирати розрізнені фрагменти пазла, які раніше здавалися непов'язаними. Вони переглянули десятки свідчень жінок, які вижили після нападів, шукаючи спільні риси. Опис зовнішності нападника, особливості поведінки, схожі методи викрадення. Особливу увагу привернув опис приватного літака, деталь, яка звузила коло підозрюваних до кількох чоловіків у місті, що мали власні літаки. Слідчі створили карту з місцями, де знаходили тіла, і помітили закономірність. Усі вони були розташовані вздовж маршрутів, які могли бути доступні лише авіаційним транспортом. Один із детективів зауважив, що на одній із авіаційних карт, вилучених у підозрюваного пілота, були позначені маленькі хрестики. Саме в тих місцях знаходили тіла жертв. Паралельно Еф Бе Ер створило психологічний профіль злочинця, вказуючи на риси замкненість, контроль над оточенням, навички виживання в дикій природі. Цей опис дивно точно збігався з одним із місцевих жителів, скромним пекарем із бездоганною репутацією. Поліція почала стежити за ним, фіксуючи підозрілі поїздки у віддалені райони. Це був переломний момент. Справа, яка здавалась безнадійною, почала набирати чітких обрисів. І нарешті настав день, коли двері його будинку відчинилися для поліції. Всередині виявили моторошні докази, карти з позначками, особисті речі жертв, трофеї, що нагадували йому про кожне полювання. Його життя виявилося дволиким, зовні звичайний чоловік, всередині монстр. Але що зробило його таким? Що ховалося за фасадом звичайності? Щоб зрозуміти, ким був цей холоднокровний мисливець, потрібно повернутися в минуле, туди, де все почалося, у його дитинство, яке тримало відповіді на запитання, як із хлопчика народжується чудовисько. Роберт Гансен народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в маленькому містечку Естервіль, штат Айова. Його дитинство не було сповнене тепла і безтурботності, як у більшості дітей. У його родині панували суворі релігійні традиції, а дисципліна була не просто правилом, вона була майже святим законом. Його батько, чоловік із залізною волею та деспотичними нахилами, керував не лише сімейною пекарнею, але й життям усіх її членів. Він не знав, що таке м'якість чи розуміння, натомість вимагав беззаперечної покори і бездоганної праці. Маленький Роберт ріс хворобливою, слабкою дитиною.
Під постійним контролем батька він ніколи не відчував себе господарем власного життя і був змушений проводити години за важкою фізичною працею у стінах пекарні. У зрілому віці він згадував своє дитинство з гіркотою. Для нього кожен день зливався в одноманітний потік самотності і пригнічення. Його мати з її безвольністю мимоволі стала для нього уособленням жіночої слабкості. Вона приймала тиранію чоловіка як даність та навіть не намагалася захистити сина. Цей образ глибоко закарбувався у свідомості хлопця і згодом трансформувався в спотворене ставлення до жінок. Це не було ненавистю одразу, радше накопичуваним розчаруванням, що проросло крізь роки в отруйне коріння домінування та підкорення. Для Роберта рідний дім був не прихистком, а тісною кліткою, де не залишалося місця для самовираження чи бодай крихти самостійності. Попри важке дитинство, Роберт не виявляв садистських нахилів у юні роки, як багато з маніяків. Його дитинство не кричало про майбутню жорстокість, але невидимі психологічні шрами поступово формували того, ким він став. Своє перше вбивство він скоїв у тридцять два роки. Психологічний вакуум, що утворився через емоційну ізоляцію, Роберт компенсував у дорослому житті жорстокістю. Його злочини стали спотвореною спробою повернути контроль, якого він був позбавлений у дитинстві. До тринадцяти років Роберт Гансен був справжнім самітником у школі. Його не можна було назвати популярним чи навіть просто помітним серед однолітків. Він був типовим американським ботаном, замкнутий, тихий, завжди на відстані від інших дітей. Його сором'язливість була не просто рисою характеру, а справжньою стіною, яку він не міг подолати. Але на цьому проблеми не закінчувались. Роберт страждав на важку форму акне, яка залишила на його обличчі глибокі помітні шрами. Це ще більше підривало його крихку впевненість у собі. Усе це поступово формувало у нього глибоке почуття відторгнення і меншовартості, яке залишалося з ним на все життя. В середній і старшій школі ситуація лише погіршилась. Він ледве міг контролювати свою мову через заїкання, і кожна спроба висловитися перетворювалась на приниження. Особливо болючими були моменти, коли він намагався спілкуватися з дівчатами. Кожне таке наближення закінчувалося не просто невдачею, а безжальними насмішками. Зрештою, він почав ненавидіти школу, бо саме там відчував найбільше знущань і психологічного тиску. У підлітковому віці Роберт зіткнувся ще з одним викликом, який лише підливав олії у вогонь його внутрішніх страждань. Батьки наполегливо змушували його користуватися правою рукою для всього, хоча від природи він був лівшею. Це не було простою зміною звички, це стало ще одним символом того, наскільки мало контролю він мав над власним життям. Така дрібниця, на перший погляд, насправді глибоко підточувала його відчуття особистісної свободи.
Роберт і без того не вирізнявся впевненістю у собі чи силою характеру. Він не був тією людиною, яка заходить до кімнати і одразу привертає увагу. Навпаки, він відчував себе слабким, нікчемним, ніби тінню, що губиться серед інших. Це відчуття власної недостатності переслідувало його, наче тягар, що тиснув на плечі. Після закінчення середньої школи Роберт намагався знайти себе, записавшись до армійського резерву. Його відправили до Нью-Джерсі, де сталося те, що він згодом згадуватиме як важливу подію у своєму житті – перший сексуальний контакт із повією. З того моменту Роберт почав регулярно відвідувати жінок цієї професії, але швидко зрозумів, що швидкі зустрічі його не задовольняють. Йому було недостатньо просто отримати те, за що він заплатив. Його тягнуло до чогось іншого, до чогось, де він міг би відчувати себе не жертвою, а господарем ситуації. Вже в дорослому віці Роберт озирнувся назад і провів, як він сам це назвав, самодіагноз своїх темних нахилів. Він чесно визнав, що його патології не взялися ні звідки. Вони проросли крізь роки принижень, зневаги і відчуття безсилля, які отруювали його ще з юності. Немає прямих доказів того, що в період між тринадцятью і двадцятью роками він мав яскраві чи чітко сформовані садистські фантазії. Дослідники припускають, що саме ці болючі роки стали ґрунтом для чогось набагато темнішого. Його дитячі травми, поєднані з відчуттям безсилля, заклали основу для садистських і насильницьких сексуальних фантазій, які згодом заполонили його свідомість. Це був лише початок. Зерна, посіяні у підлітковості, згодом проросли у щось набагато страшніше. Коли Роберт подорослішав, внутрішня порожнеча, що утворилася внаслідок його страждань в дитинстві та юності, штовхнула його на пошуки чогось, що могло б заповнити прогалини в його власній особистості. Саме ця потреба зливатись з іншими, підкоряти їх, контролювати, стала головною рушійною силою його поведінки. Цей психологічний паттерн, потреба встановити зв'язок, який дає відчуття влади і контролю, не просто з'явився і зник. Він залишався з Робертом протягом наступних двох десятиліть, визначаючи хід його життя і, зрештою, впливаючи на ті жахливі злочини, за які він увійшов в історію. У двадцять один рік Роберт Гансен повернувся до Айови. У голові все частіше виникали інтенсивні фантазії про помсту дівчатам, які колись його відкинули. Це була не просто мить образи чи гіркоти. Ці уявлення поступово ставали частиною його внутрішнього світу, своєрідним притулком від болю і розчарувань, що переслідували його в реальному житті. Йому було важко впоратися з власними емоціями, тому він занурювався у ці темні фантазії, де відчував хоча б якусь ілюзію контролю. Щоб хоч якось задовольнити свою потребу у помсті, він вирішив підпалити гараж зі шкільними автобусами. Це було не просто хуліганство. Це був перший серйозний прояв тієї частини його особистості, яка прагнула влади і контролю.
Але замість відчуття тріумфу він отримав тюремний термін – три роки у виправному закладі. Іронія в тому, що намагання взяти ситуацію під контроль обернулося для нього ще більшими обмеженнями свободи. Після арешту й ув'язнення за підпал він відверто говорив психіатрам у виправному закладі, що часто уявляв, як робить підлі речі дівчатам, які колись його принижували. Після звільнення з в'язниці Роберт змушений був повернутися до роботи на свого деспотичного батька. Але життя подарувало йому новий шанс. Він зустрів молоду жінку і незабаром одружився. Здавалося б, ось вона, стабільність, але всередині нього тліло щось зовсім інше. Саме в цей період у Роберта проявляється дивна, ненаситна тяга до крадіжок. І справа була зовсім не в грошах чи речах, його захоплювало саме відчуття адреналіну. Він ставав залежним від тієї миті, коли заходив у магазин, брав щось з полиці і виходив, не заплативши ні копійки. Це було ніби коротке замикання у його свідомості, вибух емоцій. Він сам зізнавався, що відчуття від крадіжок настільки сильне, що він міг буквально еякулювати в штани від хвилювання. Попри те, що його неодноразово затримували за крадіжки в магазинах, йому дивом вдавалося уникати серйозних звинувачень. Це лише підсилювало його почуття безкарності та всемогутності. Тоді в нього ще не було чіткої стратегії чи почерку, які згодом стали його візитною карткою, як серійного вбивці. Його справжня темна природа і ретельно продумана модель злочинної поведінки проявляться лише через більш ніж десятиліття. Це був лише початок, перші кроки на шляху, який приведе його до жахливих злочинів у майбутньому. Зрештою, репутація регулярного гостя поліцейської дільниці почала працювати проти нього, і він вирішив кардинально змінити своє життя, переїхав на Аляску. На новому місці все виглядало ідеально. Спокійне сімейне життя, дружина, яка незабаром подарувала йому двох дітей, стабільна робота пекарем. Та під цим фасадом нормальності ховався той самий Роберт Гансен. Він почав шукати нові способи втілювати свої садистські фантазії в життя. Роберт став експертом у стрільбі, захопився полюванням і досяг у цій справі значних успіхів. Він навіть встановив кілька рекордів, убивши найбільших баранів Далля. Це заняття дало йому можливість відчути владу над життям і смертю, хоча спочатку це стосувалося лише тварин. Але це було лише початком. Його справжня темна сутність чекала моменту, щоб вирватися назовні, і невдовзі характер його злочинів перейшов на зовсім інший рівень. Перше зґвалтування, скоєне Робертом, сталося, коли йому було близько двадцяти трьох років. На той момент він, ймовірно, шукав способу встановити певний зв'язок з жінками, але робив це викривлено і насильницьки. Його бажання близькості проявлялося не через здорові стосунки, а через примус, ніби це був єдиний спосіб для нього відчути хоч якусь форму контролю чи емоційного злиття.
Психологічні тести, проведені в цей період його життя, виявили глибокі внутрішні конфлікти, пов'язані з його ставленням до жінок. З одного боку він відчував сильний потяг, а з іншого – страх і невпевненість у власній здатності спілкуватися з ними на рівних. Ці суперечливі почуття штовхали його до того, щоб замість емоційного зв'язку встановлювати домінування. Це була спроба заповнити внутрішню порожнечу і компенсувати те, чого він ніколи не зміг досягти у здорових стосунках. Є підстава вважати, що в період між двадцяти одним і тридцятью одним роками Роберт ще не повністю дегуманізував своїх жертв. Можливо, це пов'язано з тим, що він на той момент ще не скоїв свого першого вбивства. Його здатність бачити в людях лише об'єкти для задоволення своїх хворобливих фантазій, ймовірно, почала формуватися пізніше, коли він зробив крок за межу, після якої повернення вже не було. Однак із часом він, мабуть, почав усвідомлювати, якщо повністю позбавити жертв особистісних рис і сприймати їх лише як речі, йому буде легше втілювати свої найтемніші фантазії без почуття провини. Навіть попри те, що вже були випадки зґвалтування, тоді він усе ще відпускав своїх жертв. Це важливий нюанс, на цьому етапі він ще не сприймав їх як безправні об'єкти чи трофеї, що стало характерною рисою його пізніших злочинів. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року стало для Роберта переломним моментом. Дрібні злочини більше не приносили йому відчуття задоволення. Все змінилося, коли він зустрівся поглядом із молодою жінкою на ім'я Сьюзі Хеперт. Він настільки спотворив реальність у своїй голові, що переконав себе. Жінка, яка просто посміхнулася йому біля дорожнього знаку зупинки, нібито дала згоду на те, щоб він її викрав і зґвалтував. Саме в цю мить він вирішив викрасти Сьюзі. Роки безкарних злочинів тільки підживлювали його впевненість у власній безкарності. Він вважав, що може зробити що завгодно і уникнути покарання. Роберт почав переслідувати Сьюзі, намагаючись викрасти її, використовуючи пістолет, але його спроба провалилася. Хеперт втекла та змогла впізнати його як свого нападника, і суд зобов'язав Роберта пройти консультацію психіатра, доктора Рея Ленгдона. Роберту вдалося уникнути реального покарання за свій перший серйозний злочин. Це лише додавало йому впевненості у власній безкарності. Менш ніж за місяць, за шість днів до Різдва тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, Роберт пішов ще далі. Він викрав і зґвалтував вісімнадцятирічну Барбару Філдс. Після нападу він її відвіз у віддалене місце, показавши лісову хатину, де раніше тримав дівчат, яких викрадав на вихідні. Це було схоже на ритуал. Серійні ґвалтівники і вбивці часто повертаються на місця своїх злочинів, щоб пережити хвилювання знову або забрати собі якийсь сувенір, прикрасу чи частину одягу жертви. Та цього разу Роберт відпустив Філдс. Загалом на рахунку Роберта Гансена було понад тридцять жінок, яких він зґвалтував, але вирішив не вбивати. Він прагнув повного контролю. Часто примушував жінок до сексу під загрозою зброї, отримуючи від цього ще більше задоволення.
Через три дні неподалік від місця, де зґвалтували Барбару, знайшли тіло іншої молодої жінки зі зв'язаними за спиною руками. Це підштовхнуло Філдс подати офіційні звинувачення проти Роберта Гансена. На суді доктор Ленгдон заявив, що у Роберта спостерігались періоди дисоціації і порекомендував йому пройти курс консультацій та долучитися до програми реабілітації з можливістю працювати. Та Роберт знову зумів обдурити і свого психіатра, і всю систему правосуддя. Лікарі призначили йому медикаменти, але він швидко перестав їх приймати. Його нарцисизм і антисоціальна поведінка лише загострювалися. Він ставав дедалі небезпечнішим. Весь цей час його дружина залишалася поруч, підтримуючи його, навіть не підозрюючи, ким він став насправді. Тим часом Роберт почав регулярно навідуватись у район, де працювали повії в Anchorage. Він шукав поганих дівчат, так він їх називав, щоб гвалтувати і вбивати. До цього Роберт отримував задоволення від полювання на баранів Даля та ведмедів. Але тепер його уява шукала нових трофеїв. Він почав уявляти, як би це було полювати не на диких тварин, а на людей, зокрема на повій. Роберт був розумним і розважливим, націлюючись на жінок із нестабільним, тимчасовим способом життя, тих, кого не так швидко оголошували зниклими безвісти. Це знижувало ризик для нього і робило полювання ще легшим. Спочатку він заманював їх у свою машину, де іноді ґвалтував, а потім відпускав, змушуючи пообіцяти мовчати. Але тим, хто чинив опір чи за його перекрученими уявленнями заслуговували на більше, пощастило набагато менше. Він їх катував, ґвалтував, вивозив у дику місцевість на Алясці, відпускав і починав на них полювання, ніби вони були просто здобиччю. Відомо про щонайменше дванадцять таких полювань у районі річки Кнік, неподалік Anchorage. Про деяких дівчат відомо наступні деталі. Сінді була двадцятидвохрічною дівчиною, яка мріяла переїхати до Сієтла і відкрити власний маленький бізнес. Вона працювала танцівницею, щоб зібрати гроші на навчання, і завжди носила з собою маленький кулон у вигляді зірки. Це був подарунок від мами. Ліза, дев'ятнадцять років, приїхала до Anchorage, тікаючи від складного минулого, сподіваючись почати нове життя. Вона обожнювала малювати і завжди носила із собою старий блокнот, де зберігала свої замальовки. Марі була старшою сестрою для двох молодших братів, яких мріяла забрати до себе, коли заробить достатньо грошей. Її завжди впізнавали за яскравим червоним шарфом, який вона вважала своїм талісманом на удачу. Усі ці жінки мали мрії, спогади, плани на майбутнє, які обірвалися раптово і жорстоко. Їхнє зникнення залишило порожнечу в серцях рідних і друзів, які роками не знали, що сталося насправді. Ці злочини були для Роберта способом компенсувати відчуття безсилля, яке переслідувало його все життя. Протягом наступних дванадцяти років він викрадав, гвалтував і вбивав жінок, відчуваючи себе всемогутнім. Він створив собі два світи, де відчував абсолютний контроль. У своєму домі, де зберігав трофеї від жертв, і в диких лісах Аляски, де був мисливцем, який нарешті міг диктувати свої правила.
Еф Бе Ер класифікували Роберта Гансена як організованого серійного вбивцю, про що детально йдеться у звіті Бернарда Дукло. Його злочини не були спонтанними. Вони ретельно планувалися, мали чітку рутину, а жертви обиралися за певним типажем, переважно серед незнайомок. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Це була ніч, коли холодний вітер Аляски пронизував до кісток. Жертва сиділа в кутку маленької халупи, прив'язана старим мотуззям, з металевими кайданками на руках, які стискали шкіру до болю. Її очі ловили кожен рух свого мучителя, який зайнявся пакуванням речей, готувався вивести її до того місця, звідки ніхто не повертається. Її серце билося так гучно, що, здавалося, він ось-ось почує. І раптом, коли він на мить відвернувся, щоб підібрати ключі, з'явився шанс. Вона вдарила його всім тілом, використовуючи останні сили, і вислизнула з халупи босоніж, прямо у холодну ніч. Кров текла по її зап'ястках від порізів кайданок, але вона бігла, спотикаючись, ковзаючи на мерзлій землі, з єдиною думкою в голові «Не зупиняйся». Позаду лунали крики, і звук пострілу пройняв тишу, але куля лише зачепила дерево поруч. Вона бігла далі, поки не побачила далеке світло, вогники вантажівки на дорозі. Її закривавлене обличчя і кайданки на руках стали останнім доказом жахливих злочинів, які залишалися прихованими роками. Як я розповідав раніше, розповідь дівчини допомогла вистежити та заарештувати Роберта. Під час допиту він не приховував свого спотвореного погляду на повій, вважаючи їх поганими дівчатами. Він без жодних докорів сумління заявляв: не можна зґвалтувати повію. Ця фраза яскраво показує, наскільки він дегуманізував своїх жертв. І що цікаво, він іноді зізнавався, що спочатку навіть не відчував до них ненависті, а навпаки думав, що закохується в них. Для нього все це було схоже на гру. Якщо жінка сама підходила і пропонувала сексуальні послуги, в його очах вона автоматично переставала бути гарною дівчиною. А це за його спотвореною логікою означало, що вона заслуговує на смерть. Роберт зізнався у сімнадцяти вбивствах і навіть показав детективам місця, де були заховані тіла, які на той момент ще не знайшли. Коли вони летіли туди на вертольоті, він не приховував свого захвату, вказуючи на місця поховань. Подекуди він був настільки збуджений, що кидався на коліна і починав копати сніг руками, наче не терплячи знайти те, що сам залишив. Попри те, що зізнання Роберта було моторошно детальним і охоплювало дванадцять років вбивств, він так і не зміг або не захотів пояснити, чому обрав саме такий спосіб поводження зі своїми жертвами. Відомо лише, що Роберт відчував себе найкомфортніше на природі, подалі від соціальних обмежень, принижень і болю, які переслідували його з дитинства та юності. Дослідники припускають, що, вивозячи жертв на свої звичні мисливські угіддя, він нарешті відчував повний контроль і мав змогу помститися, змушуючи цих жінок відчувати ту ж безпорадність і вразливість, яку сам переживав у свої ранні роки. Він провів останні тридцять років свого життя за ґратами.
Позбавлений того, що було для нього найціннішим – влади, контролю та домінування. Якщо ви додивилися це відео до кінця, значить недаремно старався. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та поширювати це відео. Якщо бажаєте підтримати, посилання в описі. З вами був Саша, до зустрічі у наступному випуску.